Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про народні символи України. Погляньте, у мене в руках один з них.
Я біленький рушничок шовком вишивала, візерунки з ниточок гарно гаптувала, щоб вони, немов живі, квітнули на ньому, ніби роси на траві після зливи й грому. Милу пташку солов'я вишию малого, десь йому позичу я голосу дзвінкого і повішу на стіні рушничок біленький, заспіває хай мені соловей маленький.
Вишита сорочка також належить до народних символів нашої держави.
Квіти розквітають ось на рукавах. З ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
А ви помітили, під яким деревом я зупинилась?
Так, правильно, це верба. Це одне з найулюбленіших дерев українців. Її можна побачити біля ставків, на берегах річок. Цю вербу я зустріла на березі річки Дьогтянець.
Верба – один з символів нашої України. Чи пригадуєте ви прислів'я про вербу? Так, правильно, без верби і калини нема України. Тож вирушаємо у подорож на пошуки калини. Погляньте, а ось і красуня калина.
Стоїть над водою червона калина. Віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україно, він чистий і ніжний, як цвіт навесні.
Помилуймося красою ягід калини. Скажіть, діти, якого кольору ягоди у калини? А яку форму вони мають? А ви куштували ягоди калини на смак?
Тож, друзі, продовжуємо нашу мандрівку у пошуках народних символів нашої держави. Ходімо!
А ось я й примандрувала ще до одного дерева, народного символа України. Здогадайтесь, що це? Ці дерева ростуть майже в усіх садах нашої країни. Ягоди яскраво червоні, трохи з кислинкою, дуже корисні для здоров'я. Здогадались? Ще ні? Тоді послухайте загадку. Солоденька, червоненька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду. З'їм її, коли знайду. Звісно ж, це вишня. Помандрувавши далі проспектом Космонавтів, я зустріла ще один народний символ України. Погляньте, це тополя. З давніх давен є українським народним символом. З цим струнким деревом порівнювали дівчат. Так українська приказка каже: струнка, як тополя. Ходімо далі, погляньте, які красиві квіти. Чи впізнали ви їх, діти? Люблять ці квіти усі українці. Символ народний, рясні чорнобривці. Квітнуть завжди біля кожної хати. В нашім садочку їх також багато. Милі, до того ж такі запашні, вірші присвячують їм та пісні.
Крокуємо далі у пошуках. Погляньте, ось де символ України. Що це за дерево? Скажіть мені, діти. Помилуйтеся красою цього дерева та пригадайте його назву. Здогадались? Якщо ж ні, погляньте на плоди цього дерева. Це жолуді. Можливо, вони підкажуть вам назву цього дерева. Так, правильно, це дуб. Дуб гіллястий, міцний, поважний, з товстелезним стовбуром. Ніби промовляє: «Я найголовніший на цьому проспекті». Недарма у народі кажуть: «Міцний, як дуб».
Ось такі символи нашої батьківщини я зустріла сьогодні на прогулянці. Вирушайте й ви у мандрівку і, можливо, ви побачите ще й інші народні символи нашої держави, такі як українська хата, лелека, соловейко, ластівку, мальву чи барвінок. Бувайте, друзі! До нових цікавих зустрічей!
До речі, мальви я таки зустріла. Також українці називають цю квітку рожа або ж ружа. І ще зустрічається назва калачики, тому що насіння мальви схоже на калач.